Климент Олександрійський, Стромати. Книга четверта, розділ сьомий. Розглянемо неправдомовця і зрадника, який перейшов на сторону диявола, у якого роду зло він занурився. Він обманює Господа, більше того, він обманюється у своїй надії, втративши віру в Господа. Не вірячи він не виконує того, що той заповідав. Хто ж хіба заперечуючи Господа, не заперечує нині самого себе, адже хто відмовляє своєму панові, не його праві на владу, той, той тим самим позбавляє себе можливості отримати від нього захист. Хто заперечує Спасителям, той заперечує саме життя, яке є світлом. Не зараховують до своїх тих маловірів, невірних і неправедних, які прикриваються при негоді його ім'ям, але коли щось не так, вони відрізняються від своєї віри. Тільки вірних називає він слугами і друзями. Отже, хто любить себе, той любить також і Господа, взиває спасіння, щоб спасти свою душу. Віддаючи своє життя за ближнього, любов'ю до нього, ви те саме визнаєте Спасителя своїм ближнім, бо, бо кого Бог Спаситель виявляється рівно тому, кого він спасає. Так поступаючи, ви, ви вибираєте смерть заради життя, страждаючи швидше за себе, ніж за, за нього. Чи не з цієї причини він називається братом? Страждаючи з любов'ю до Бога, людина страждає заради свого спасіння і з іншого боку сприймаючи смерть заради спасіння. Вона страждає з любов'ю до Господа, будучи живою у своїх стражданнях, він страждає і бажає приносити все, що заради того, щоб життя, завдяки цим стражданням. Тому ж ви мене кличете, Господи, Господи, як написано, а не робите того, що я вам кажу. Ті, хто вірить тільки на словах, але серцем далекі від Бога. Це інші люди, які надіються на інше і свідомо продаються себе іншим. Хто виконує заповіді, які дані нам Спасителем, у всіх своїх ділах свідчать, виконуючи його повеління, постійно звертаються до імені Господнього. Усіми ділами свідчать про те, що їм заповідано, тим самим являючи, що саме вони і є тим, хто розіп'яв плоть разом з всіма прагненнями і пристрастями. Якщо ми живемо в дусі, то й ходімо в дусі, хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Для цих нещасних свідчень заради Христа своєї крові являється найважливішою смертю, бо вона не знає, що ні. Ці ворота смерті є найбільш вірним і справжнім початком життя. Не оцінити і не чисті посмертної слави, яка покриває тих, хто жив благочестиво, і погрози покарання тим, хто провів своє життя неправедно і нечисто. Мої слова підтверджуються не тільки писанням будь-якому належному місці, вони розповідає про це, не бажають вони прислухатися навіть до своїх вчень. Теану, учениця Піфагора, пише таке: життя вдається бенкетом лиходіїв, які вдосталь пересели, повеселившись, помирають, якщо б душа не була безсмертною, смерть вважалася б щасливою знахідкою.
Ерміон ен Танатос. Платон у Федрі говорить таке: якщо смерть була кінцем усього, вона була б щасливою знахідкою для лиходіїв. І так далі. Не потрібно думати подібно до Телефа з Есхіла, що за дорога воріт проста, багато шляхів і безліч гріхів, які ведуть туди. Усіх цих заблуд... заблудлих і невірних Аристофан справедливо висміяв Комені. Ідіть, говорить він, ви усі люди, які безладно живуть, родом подібні до листя слабкі, високоподібні, надто тіней, зникаючи, відлітаючи та ефемірні. Згідно з Іпіфармом, це рід людей, подібний до надутих шкір. Спаситель говорить нам, Дух Божий, але плоть немічна, скільки тілесний розум ворожий Богові, як пояснює апостол, бо в законі Божому не підкорюється, та й не може, тому й ті, що живуть за плоті, Богові погодити не можуть. І далі даєш, щоб ніхто подібно до Маркіона не міг вважати, що творіння є зло, а якщо Христос у вас, то тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. Справді, якщо ви живете за плоті, то помрете, бо гадає, що на нинішнє тимчасове страждання є ніщо порівняно з тією славою, яка відкривається у вас. Адже страждаючи з ним, з ним, з ним же прославитися, знаємо, що тим, які люблять Бога, поклонаючись його волю, все справляє для блага, бо кого він передбачив, тим і наперед визнав бути подібно до образу сина свого, що він був первороднішим між багатьма братами. У кого він наперед визначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Невже не бачите, що тут йдеться про мучеництво заради любові? Якщо ж ви прагнете до мучеництва ради благ, які воно приносить, слухайте, ми спасемося в надії. Надії ж, коли бачить, не є надією, бо хто бачить, у того йому надіється, а кого надіємось на те, кого не бачимо, тоді чекаємо терпіння. Отже, страждайте за правду, говорить Петро, бо ви блаженні страху їхнього не бійтеся, не тривожтеся, Господа Бога святіть у серці ваше, завжди будьте готові всім, хто вимагає від нас завіту про наше уповання, дати відповідь із лагідністю страхом. Майте добру совість, щоб тим самим, що лихословить вас і злочинців, були осоромлені ті, що ганьблять ваше добро життя в Христі, бо коли на те, коли воля Божа, то краще постраждати за добрі діла, ніж за злі. Якщо ж вас хто-небудь спробує ловити лиходійським софізмом, говорячи, як же можемо знеможеному тілу протистояти усім енергіям і духам властей, то ви дайте їм відповідь, що уповаючи на всемогутнього Господа, ми беремося проти власти, беремося проти властей темряви і проти самої смерті, тільки покличеш ось я, помічник, який захищає нас, вогняний спокуси, що пос-, посилається нам для випробування, не цурається ні у пригоду для наш дивний, говорить Петро. Але оскільки ви берете участь у страданнях Христових, радійте, щоб і виявленої слави Його не зраділи Ви зраділи і звеселилися. Якщо лихословлять вас за ім'я Христово, то ви блаженні, бо Дух слави Божий спочиває на вас. Якщо написано, за тебе умертвляють вас, як увесь відданих на заколення, але все це переборюємо сили того, хто полюбив вас. Усе, що ти хочеш, дізнаєшся, тортури мене вирвеш, можеш колоти мене колючким шипом і в голові до п'яти, можеш мене закувати важким ланцюгом, говорить трагедія, яка жінка, яка під час мучеництва не втратила мужності. І Антігона засуджується рішення Креонта, хоробро говорить, не Зевс мені виніс цей вирок, Бог виносить сам свій вирок, і цьому вироку ми повинні довіряти, бо серцем вірю для праведності, а устами сповідь для спасіння, бо Писання говорить, усякий, хто вірить в нього, не осоромиться, і справедливо пише Симонід. Сказано правильно, живе добре серед гір доступних і сягає легко чистих захмарених місць, прихованої від поглядів вона будь-кого зі смерти, тяжко з працею душевною мукою досягнути, мужності можеш висот, і так само Піндар. У юнаків смілива думка разом з трудами. Слава досягає, тоді засяють їхні подвиги, як храми ефірі, коли час мине. Підховуючи його думку, Есхіл сказав, тим, хто трудиться від Бога за труди, у нагороду дістанеться слава. Кому подібне наперед визначене долею, тому найкраще дізнається частина згідно з Гераклітом. Хто раб той, який не боїться кінця. Бо дав нам Бог духа не страху, любові, любові і цнотливості. Отже, не соромся свідчити про нашого Господа і про мене. В'язні його, говорить він у посланні до Тимофія. Таким повинен бути той, який приліпляється до добра, згідно з апостолом відвертається від злого і має щиру любов, та любить іншого, той виконав закон. Якщо той Бог, про якого ми свідчимо, є Богом надії, то ми свідчимо про надію і прагнемо до неї, сповнені благості і виконання гносису. Індійські мудреці сказали Олександру Македонському, ти можеш переміщати наші тіла з одного місця на інше, однак нашим душам не зможеш наказувати робити те, що ти вимагаєш. Вогонь вважається людьми найжахливішими з тортур, але ми його зневажаємо. Так і Геракліт вважав, що краще за всяк, за всьому славу, іншим же надав можливість обійтися як тваринам. Багато ручної праці належить людині, покрівлю будинки покривати вона навчилася, біле срібло шукати і обробляти землю. Багато кого можна не згадати із того, що всі знають. Для звичайних людей вся ця праця є необхідною, нам вже сказав апостол, знаючи те, що давній наш чоловік був розіп'ятий з ним, що знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. А в іншому місці він говорить ще чіткіше, маючи на увазі приклад для віри, який є розумілим для багатьох. Тому що нам, останнім апостолам, Бог наперед визначив бути ніби засудженими на смерть. Бо ми стали видовищем для всього світу, для ангелів, для і, і людям. Навіть донині терпимо голод і спрагу і наготою страждання поневіряємося, і трудимось, працюючи своїми руками, лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми благаємо, ми як сміття для світу. Аналогічний Платон держав розповідає, що праведна людина, будучи катованою на дибі, і навіть якщо їй випалять очі, все одно буде щасливий. Гностик ніколи не має надії на випадковість у цьому житті, проте, незважаючи на всі мінливості, щасливий, благословенний, не належить істинному другу Богу. Зазнавши ганьби вигнання, перетерпівши конфіскацію майна і зрештою смерть, він ніколи не втратить відчуття свободи, і всьому буде проявляти свою любов до Бога, яка все покриває, все терпить, підтверджуючи тим самим, що божественне провидіння розпорядилося усім на благо. Прошу вас, сидіть зі мною, тому що, говорить, першим кроком до спасіння є настановлення усе, яке супроводжується страхом, завдяки якому ми від, відхилилися від усякого зла. За ним іде надія, силу якої ми обираємо найкраще, нарешті любов, якій належить усе робить досконалим, заважаючи коло гностичного досвіду. З точки зору еллінів не можу розуміти, чому увесь хід речей визначається нерозумною необхідністю усієї волею чи неволею доводиться підкорятися. Еврипід говорить про це. До моїх слів прислухайся, жінко, це правда, що тяжкої праці чоловік смертний не мине. Хоронить синів, потім народжує нових, потім відходить сам. Яка така доля смертних? І далі. Все повинно зазнати, що властиві природі, що визначає рок та смертним, дає жахливо. Той, хто шукає досконалості, прагне до роз... до розумного гнозису, який стоїть на трьох своїх опорах віри, надії та любові, але найбільше з них любов. Правді, все мені дозволено, та не все на користь мені дозволено, та не все повчає згідно з апостолом, а також ніхто не повинен шукати тільки свої вигоди, але користь ближнього, так, щоб мати можливість одночасно говорити і вчити, будувати, упорядковувати те, що Господа земля і все, що наповнює її. Це визначають багато, хто проти шукають попадливості і слабкості своєї свідомості. І совість має на увазі не своя інша, бо, бо чому моя свобода судитиметься чужою совістю, якщо із вдячністю приймає, то навіщо мені зневажати те, що я дякую? Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робите на славу Божу, ходячи в плоті, не за плоттю воюємо. Зброя нашого воювання не плотська, але сильна Богом для зруйнування твердинь і скинення задумів і всього звеличення, що постає проти пізнання Божого. І з цієї зброї в руках гностик говорить: Господи, зроби так, щоб мені випала нагода випробувати його, нехай всі страхіття зникнуть, і я не можу перемогти будь-яку небезпеку у любові до Тебе. Серед усіх діл людських лише доблесть не зовні, але з себе того отримує нагороду, нагороду за труди скорботи. Отже, вдягніться обрані Божі, святі улюблені, а милосердя благість, смиренна мудрість, лагідність, довготерпіння, більш за все вдягніться у любов, яка є сукупністю довершеності, нехай панує в серці ваших мир Божий, до якого ви покликані одному тілі, будьте дружні, як праведні мужі древності, які, будучи ще у тілі, зберігали незворушність і спокій духу.
Розділ восьмий. Про те, що доброчесність в однаковій мірі властива чоловікам і жінкам, рабам і вільним. Не тільки Єзопіани, македонці, лаконці ставляться своєю витривалістю, про що Аристофан говорить у своєму творі про добро і зло. Зенон Елейський навіть під тортурами відмовився розкривати секрет і переніс усі муки, так і не змінивши. Нарешті він відкусив свого язика і плюнув ним у мучителя, якого дехто називає Неархом, а деякі ж Демулом. Подібно зробили і Піфагорієць, Феодоти, і Прал, і друг Ликіда. Як про що розповідається Тимофієм Пергамським у творі про мужність філософів, також Ахаїк у своїй етиці. Римський громадянин Постум, захоплений Певкія Тітоном, не відкривав йому жодного секрету, але, простягнувши свою руку до вогню, тримав її в полум'ї, неначе торкаючись сміття при цьому зовсім не змінившись на обличчі. Не кажу вже про Анаксарха, який викликував штовхнити оболонку, що тримає Анаксарха, Анаксарха ж не скинь, тоді, коли за наказом учителя його кинули у ступі, почали бити залізними товкачками. Надія, що на отримання щастя та любов до Бога не принижується через нещастя, але залишається свобідною, навіть якщо доводиться їй підпасти під тортури дикими звірями. Все поглинаючи вогнем, або зазнавши покарання від руки тирана, покладається тільки на милість Божу, вона підноситься, так і не доторкну, підкорившись мучителям, на розтерзання залишається тільки тіло. Розповідає, що варвари Теги, які ще не пізнали філософію, широко обираються посланця до героя Замолксиса, який був учнем Піфагора. І той, хто був обраний, приноситься в жертву для повчання тим, хто хоче практикує філософію, однак ще не може бути обрізаним і не уявляє себе бути достойним настільки щасливої участі. Церква повна розсудливими мужами і жонами, які продовжують всього свого життя, піклуються про животворчу смерть у Христі. Отже, кожен, хто веде спосіб життя, подібний до нашого, є справжнім філософом, навіть не маючи освіти і не важливо, варвар чи елін, раб, старий юнак чи жінка. Здатність володіти собою притаманна кожній людині, яка зробила собі вибір. Ми вважаємо, що ми всі люди рівні за природою і чеснотою, належно від походження. Чоловік не відрізняється за своєї природи від жінки, те саме можна сказати і про чесноти. Якщо здатність панувати над своїм почуттям, праведність та іншим властивостям, які походять від них, вважаються властивими тільки чоловікам, то це означає, що тільки чоловік може бути доброчесним, жінка залишається у спадщину лише розбещеність і неправосудність. Але, страж... Але стверджуючи таке нечестивим, жінка також здатна бути розумною і правосудною, і властиві інші чесноти, як і чоловікові, рабові або вільному. І це є природним наслідком того, що вона одна й та сама природа, Здатна здійснювати одні й ті самі чесноти. Ми не стверджуємо, що жінка нічим не природно не відрізняється від чоловіка, на те вона і жінка. Між ними існує певна різниця, в силу якої чоловік відрізняється від жінки. Здатність зачати народити є властивістю жінки, оскільки вона жінка, не, а не тому, що вона людина. Якби між чоловіком і жінкою не було ніяких відмінностей, вони б і діяли, і відчували все однаково. В силу того, що душі їхні схожі, вони схильні до одних і тих самих чеснот, але наскільки тіла їхні різні, тому жінка природно призначена для народження дітей та доглядом за домом. Хочу, щоб ви знали, говорить апостол, що всякому чоловікові голова Христос, а голова жінці чоловік, а голова Христу Бог. Бо не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка, а втім ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка в Господі. Чоловік повинен бути благорозумним, володіти своїм почуттям, так і дружина повинна зберігати благорозумність і боротися проти чуттєвих відмінностей. Говорю вам, чиніть за духом, і ви не будете виконувати пожадання плоті. Заповідає нам апостол, бо плоть бажає противного духу, а дух противного плоті. Вона один одному противиться, це так само, як і зло противиться добру, але як конкуруючі борці, додає апостол, так що ви не робите, чого не хотіли. Діла плотські відомі – це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і до того подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, ті, хто так роблять Царство Боже, не успадкують. Плоди ж духа, любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя і віра, лагідність. Я вважаю грішника. Він називає плоттю праведників духом. Мужність в такому випадку виявляється вірність і витривалість, яка дозволяє тому, хто вдарив по одній щоці, підставити другу, а тому, хто забрав плащ, віддати й хітон, приборкуючи свій гнів. Ми не бажаємо, щоб наша жінка, подібно до амазонок, проявила свою мужність на, на війні, оскільки навіть чоловіком личить бути миролюбним. Я чув, що самарські жінки є воїнами не гірше за чоловіків, а це киянки здатні навіть стріляти та обережай, обертаючись, як і інші воїни їхнього племені. Іберейські жінки, наскільки мені відомо, виконують важку чоловічу роботу навіть напередодні пологів і, звільнившись від важкості, самі несуть новонародженого додому. Окрім того, суки нерівні з кобилями охороняють будинок, полюють і пасуть стада. Гонча креса мчить поспішно до сліду оленя. Жінки здатні філософствувати, і як і чоловік, хоча чоловіки всьому перші, якщо вони, звісно, не обабилися. Для всієї людської раси необхідне виховання і чеснота, і умови для досягнення щастя. Єврипід не пише в одному місці так, а в іншому інше. Справді в одному місці він говорить так, як, як правило, дружина гірше за чоловіка, але більше достойно дізнається долі краще жінок. В іншому місці розумна дружина покірна чоловіком, Та, що зневажила порядком, чоловіком зневажає. Невимовно нам оселяється щастя, де однодушно живуть, зберігається домашній порядок чоловік і дружина. Голова – це правляча сила, тому якщо Господь голова жінки, а чоловік голова жінки, то чоловік, будучи образом словом Господа для жінки. А у посланні до Ефесян говорить, підкоряються один одному. Страху Божому жінки коріться своїм чоловікам, як Господь, бо чоловік є голова жінки, а Христос голова церкви, і він же Спаситель тіла. Як церква підкорюється Христу, так і жінка своєму чоловіку. У всьому чоловіки любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву, так повинні чоловіки любити своїх жінок, як і свої тіла. Любить свою жінку, любить самого себе. У посланні до Колосян говориться, жінка підкориться своїм чоловікам, як личить Господу, чоловіки любіть своїх жінок, і, і не будьте до них суворі. Діти, будьте слухняні батькам вашим у всьому, бо це угодно Господи. Батьки, не роздратовуйте дітей ваших, щоб вони не падали духом. Раби, підкорюйтеся господарям вашим за плоттю, не для очей тільки слухачи їм, як чоловіку угодник, але в простоті серця, боячись Бога, все, що робите навіть від душі, так і для Господа, а не для людей, знаючи, що в нагороду від Господа отримуєте спадок, бо ви служите Господу Христу. А хто несправедливо вчить, той своє неправедно, і одержить Бог у нього немає лицемірства. Господарі, віддавайте рабам належне і справедливо, знаючи, що ви маєте Господа на небесах, де немає ні еліна, ні юдея, ні обрізання, ні обрізання. Варвара скіфа, раба вільного, але всьому Христос. Образ небесної церкви знаходиться на землі, як ми і молімося, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Вдягніться, обра... обранці Боже, милосердя, благість, смиренна мудрість, лагідність, довготерпіння, поступаючись один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу. Як Христос простив вас і ви, більше за все, вдягніться в любов, яка сукупністю довершеності. І нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого ви покликані в одному тілі, і будьте дружні. Нема ніякої біди в тому, що одне і те саме місце Писання говориться дуже часто. Може, це змусить Маркіона посоромитись, якщо він змінить свою думку, коли-небудь навернеться, усвідомивши, що вірні повинні бути вдячні Богу Тройцю, який покликав нас і проповідує Євангеліє в людському тілі. До цього сказано стає зрозумілим, що є єдність віри, хто може вважатися досконалим, і хто деякі з них ще сумнівається і чинить усіма силами опір, заслуговуючи покарання від господарів чоловіків, але все ж таки ми бачимо, що раби жінки можуть займатися філософією. Людина, яка є свобідна навіть під страхом смерті, від руки мучителя перед суддею або під загрозою страти всього-всього майна, ніколи не поступиться благочестям. Добра жінка, яка вимушена жити з поганим чоловіком, або син, який має поганого батька, чи раб, який служить злому господарю, не відвернеться від благородної чесноти. І як для чоловіка благородно померти за, за добро і за власну свободу, і також це є природно і для жінки.
Бо все це є природною і властивістю виняткової чоловічої природи, яка самого добра, тому і старість юнак і раб буде жити вірно, якщо необхідно помре, якщо ця смерть виявиться для нього початком нового життя. Відомі приклади, коли діти, жінки, раби навіть всупереч волі своїх батьків, господарів, чоловіків досягають досконалості. Ті, які вибрали праведний спосіб життя, повинні триматися благочестя, навіть якщо хто-небудь, як вдасться, зважає, заважає їм. Більше того, вони повинні докласти всілякі старання і боротися найбільшою наполегливістю, перш ніж залишити найкраще і найбільш важливе настановлення. Здавшись непереможній силі, поза всяким порівнянням краще слідувати всемогутній силі, аніж віддати перевагу темряві демонів. Усе те, що ми робимо заради наших людей, потрібно робити в належним старанням, тому що так лише робити з поваги до тих, для кого ми робимо, і в міру очікуваної на це винагороди. Однак, роблячи щось тільки для себе, ми повинні робити це з упевненістю належністю від того, що сподобається це іншим чи ні. Якщо навіть деякі байдужі речі заслуговують того, щоб їм робити проти волі інших, то тим більше потрібно боротися за доброчесність, звертаючи увагу тільки на те, що необхідно робити, і не оглядаючись на схвалення або несхвалення оточуючих. Епікур в листі до Менекея говорить про це так: хай ніхто не вкладає заняття з філософії, зважаючи, що він занадто молодий для цього або занадто стомлений старістю, адже коли мова йде про душевне здоров'я, ніхто не може вважатися надто юним або занадто старим. Той, хто підтверджує, що для філософії час ще не прийшов, або навпаки, хто вже минув, подібно до того, хто вважає, що бути щасливим ще рано або вже пізно, тому філософ користь як молодому, так і старому. Першим для того, щоб у старості він не залишився молодим, благами в добрій пам'яті про минуле, другому, що він був одночасно молодий і досвідчений, не відчуваючи страху перед майбутнім.